Всім привіт, друзі! Уже понад рік моїм основним смартфоном є Moto G75. Чудовий гаджет, досі можу сміливо його рекомендувати. За цей час я не звик тільки до одного – габаритів, тож вирішив спробувати в цій ролі трохи компактнішу новинку – Edge 60 Neo. Сьогодні поділюся досвідом користування, а вас запрошую в коменти після перегляду. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Порівнюючи з попереднім поколінням, візуально 60 Neo майже не змінився, і, як на мене, це чудова новина. Єдине, що одразу можна помітити, відсутність значка Pantone, ну і, звісно, новий м'ятний колір з цікавою текстурою, що нагадує тканину. В двох інших варіантах, червоному і сірому, буде звична імітація шкіри, така ж як на моєму G75. За рік активного користування це покриття чудово себе показало, от тільки через те, що кілька місяців я користувався смартфоном без чохла, в місцях постійного контакту з різними поверхнями матеріал став більш глянцевим. Насправді цей нюанс помітний тільки якщо придивлятися під правильним кутом. Не знаю, чи буде схожий ефект у тканинної текстури, але якщо хочете уникнути будь-яких пошкоджень, в комплекті є твердий чохол з біорозкладних матеріалів. Він мінімально виступає над екраном і камерами та забезпечує швидкий доступ до сім-лотка. Добре, що зробили саме так, тому що чохол дуже складно знімати, і якщо робити це часто, цілком ймовірно, ви його просто зламаєте. Під дисплеєм 60 Neo, який захищає скло Gorilla Glass 7i, знаходиться оптичний сканер відбитка пальців. Він не надто швидкий, зато чудово реагує на вологі руки, що точно стане у нагоді з огляду на повний пиловологозахист за стандартами IP68 та 69. Стереодинаміки, як і раніше, непогані, але на високій гучності резонує спинка. Є підтримка Dolby Atmos і Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio. Вібромоторчик також приємний, але найприємнішими є габарити 60 Neo. Мені цього дуже бракує в G75. Навіть банальне використання клавіатури однією рукою часто перетворюється на квест з перекладанням телефона або натисканням носом. Звісно, у мене далеко не найбільші руки, та і Neo не назвеш справжнім компактом, але саме він пропонує майже еталонний баланс між зручністю і функціоналом.
Як і минулого року, у новинці використовується дуже яскрава LTPO POLED матриця з насиченими кольорами і максимальними кутами огляду. Проте, як завжди, головним питанням є комфорт очей, і з цим все трохи складніше. У більшості людей не буде зайвої втоми, показники коефіцієнта мерехтіння хоч і не ідеальні, проте близькі до норми. Водночас користувачі з сильною чутливістю, як, наприклад, у мене, все ж можуть відчувати дискомфорт, оскільки частота мерехтіння опустилася з 355 Гц у 50 Neo до близько 240 в новому поколінні. Якщо ви також відчули додаткове навантаження, можу запропонувати декілька налаштувань. Вони допомагають мені, можливо, стануть у нагоді і вам. Отже, в розділі налаштувань екран активуємо запобігання мерехтінню, нічний режим хоча б на мінімальній інтенсивності, деактивуємо автоматичну яскравість і обираємо природний набір кольорів. Далі вибір частоти оновлення. Для когось комфортніші 60 Гц, а для когось 120. Однак ключовим фактором зазвичай є не сама частота, а її стабільність. В багатьох моделях, коли на екрані нічого не відбувається, система скидає частоту до мінімуму. Це позитивно впливає на енергоефективність, але може навантажувати чутливі очі. На щастя, існує метод фіксації частоти. Він дозволяє зафіксувати 60, 120 або навіть 90 Гц. Якщо програма або режим, наприклад, Always On Display, не підтримують задану частоту, вона все ж опуститься, але після виходу з цього режиму чи застосунку все повернеться до обраного вами значення. Перезавантаження смартфона не скидає фіксацію. Єдине, що повертає частоту до заводських налаштувань, ручний вибір будь-якого режиму вже після фіксації. Детальну інструкцію, як зафіксувати частоту і для чого, з фото та скріншотами для кожного кроку, ви знайдете на каналі у розділі «Дописи», а додаткові питання залишайте в коментах. Ну і якщо все це не допомагає, є ще один крайній метод. Виставляємо максимальну яскравість, за якою коефіцієнт мерехтіння мінімальний. Активуємо режим додаткового зниження яскравості, який накладає сірий фільтр, і вже його інтенсивністю регулюємо яскравість без її фізичної зміни. Це не дуже вдалий метод, та й в 60 Neo від нього мінімум ефекту, адже коефіцієнт мерехтіння однаковий майже на будь-якій яскравості, але в моделях, де різниця суттєвіша, він реально може зменшити навантаження на очі. Продуктивність. Dimensity 7400 – це мінімально розігнаний 7300 з 50 Neo. Результати Antutu можуть бути трохи нижчими, ніж в інших відео, оскільки я використовував старішу версію бенчмарка, щоб повноцінно порівняти смартфони. Як бачите, є невеликий приріст продуктивності, а от в тестах постійного сховища різниця значно помітніша. Система справді працює досить стабільно, навіть під навантаженням смартфон не перегрівається та уникає тротлінгу. Єдине місце, де легко можна зустріти мікрофрізи чи явні затримки, це застосунок камера.
Графічна оболонка 60 Neo Hello UI на базі 15-го Android. Так, гаджет поки не оновився до актуальної версії. Більше того, останнє оновлення безпеки датоване вереснем. Якщо ж ваш Moto також давно не оновлювався, є невеличкий лайфхак. Спробуйте вимкнути сімку і тоді ще раз перевірте. В даному випадку нічого не змінилося, але на моєму G75 та й у багатьох користувачів такий метод допоміг отримати найсвіжішу версію патчів безпеки. До речі, в коментах під анонсом цього відео було питання про баги, які з'явилися на 75-ці за рік користування. Так от, баг з оновленням був чи не єдиним. У всьому іншому проблеми навпаки виправлялися, хоча загалом змін навіть після переходу на 15-й Android мінімум. Сподіваюся, хоча б 16-й принесе нові цікаві фішки. Повертаємося до 60 Neo. З коробки Hello UI пропонує відносно чистий Android. Є декілька передвстановлених партнерських застосунків, проте вони легко видаляються, якщо не потрібні. Щось схоже на рекламу можна помітити у папці ігри, та й в цілому меню застосунків, як на мене, трохи перевантажене. Тут і канал новин, і рекомендації, і доступ до Moto AI. Але все це можна прибрати в налаштуваннях. Погодьтеся, так виглядає значно приємніше. Залишилися тільки застосунки і глобальний пошук. А виклик Moto AI легко прив'язується до подвійного натискання кнопки блокування. ШІ-асистент від Moto вміє відповідати на питання, підсумовувати сповіщення, генерувати зображення. При цьому він розуміє українську, але, як і раніше, повноцінно працює тільки з англійською, португальською та іспанською. Камери. Тут ніяких змін, утім навряд це проблема, адже такий набір модулів залишається одним з найкращих в сегменті. Основа з оптичною стабілізацією, начирік з автофокусом, телефото з трьохкратним оптичним зумом і простенька фронталка. Єдиним відчутним мінусом, окрім нестабільної роботи фірмового застосунку, є відсутність переключення між камерами під час зйомки 4К відео, вона, як і раніше, доступна тільки в Full HD. Загалом таких камер вистачить для більшості користувачів, а якщо захочете трохи кращої деталізації чи реалістичніших кольорів, можна спробувати підібрати вдалу збірку Google камери для цієї моделі. На G75 для фото я використовую тільки Gcam, оскільки різниця помітна навіть неозброєним оком. Знімав про це окреме відео, якщо цікаво, посилання залишу в описі. Замість акумулятора 4300 мА 50 Neo новинка пропонує 5200, що дуже приємно з огляду на збереження габаритів. В реальному користуванні різниця відчувається, проте колосальною її не назвеш. Смартфона, як і раніше, вистачає на день користування, або ж навіть на два, якщо використовувати економно. При цьому екранний час у мене коливався в межах 7 годин. З фірмовим блочком, якого, на жаль, немає в комплекті, відновити заряд можна приблизно за 45-50 хвилин, а от з 25 ваттним PD-блоком від стороннього виробника це зайняло майже 2 години.
Зі зв'язком і навігацією жодних проблем, якості мікрофонів вистачало для комфортного користування. В лотку місце тільки під одну нано-сімку. Також можна створити декілька профілів eSIM і за потреби швидко між ними перемикатися. Коротенькі висновки. З однієї сторони дуже круто, що 60 Neo не втратив жодної переваги попередника, а з іншої різниця між поколіннями майже непомітна, тому якщо хочете зекономити, 50-ку можна знайти з дуже приємним цінником. Якщо ж говорити про враження саме після G75, Neo очікувано кращий у всьому, окрім комфорту очей, а точніше комфорту очей, чутливих до мерехтіння. Саме через це минулого року я і не взяв попереднє покоління, але зараз, враховуючи правильні налаштування, за 2 тижні була тільки невелика втома, тому я близький до того, щоб ризикнути, а фінальне рішення прийму вже після спілкування з вами в коментах. Тим паче, м'ятний колір, який мені сподобався, поки у нас не продається. Тому обов'язково пишіть ваші думки та відгуки, це не тільки підтримає канал, а й допоможе великій кількості потенційних покупців краще розібратися, що ж обрати. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!